Начальник в'язниці, де катували українців, <clears throat> били, пам'ятаєте, там так, що відбивали нирки, насправді. Ви бачили ці відео. Хто не бачив, я залишив у себе там в телеграм-каналі, там в коментарях є фото. Так ось він отримав 400 тисяч гривень премії під час звільнення. 400 тисяч гривень премії. І ви знаєте, може бути таке, що це якась відпустка, яку він не догуляв, там, і ще якісь там бонуси йому виплатили. І це дійсно може бути все законно. У мене тут інше питання. У мене питання про те, ось чому так відбувається, що коли щось законно потрібно для чиновників, то це все законне вони отримують. Великі надбавки, великі премії, великі зарплати, велику пенсію, велике довічне утримання от суддів, довічне утримання там, по 200 тисяч гривень, по 300 тисяч гривень. Вони отримують персональні автомобілі, дачі, квартири, ну і так далі. Масу всього ми оплачуємо. Так от це їм законно ну, положено. Правда, ми не приймали такі закони, я такі закони не приймав. Вони самі собі їх прийняли, ну Бог з ним, вже прийняли, да? Прийняли. Так от питання в тому, чому, коли чиновникам щось за законом положено, їм це дають, навіть от в такій дикій ситуації. Я якраз за те, щоб виконувався закон, а не різнотлумачення було. Але я і за те, щоб якщо чиновник винний, то він ніс відповідальність за тим же законом. А то у нас виходить так, що закон працює тільки тоді, коли чиновнику треба виплатити 400 тисяч премій. Але чомусь закон абсолютно не працює, коли треба розібрати дії чиновника, і не тільки цього, це так, мілкий, а депутатів, міністрів, колишніх, нинішніх, великих людей, потрібних людей. Там закону нема, він розчиняється. Він розчиняється. Закон тільки тоді, коли їм треба виплатити пенсію, квартиру дати, компенсацію за житло, он депутатам бідні, нещасні, компенсацію за житло побрали всі, квартири чекають там, а хто вже й отримав. От чому так? Отак повинно бути, як ви думаєте? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про премію начальнику колонії. Це законно, законно. Але хотілося б, щоб закон працював не тільки в одну сторону, як нагорода, а й як відповідальність.